Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Ви просили показати, які є літрові шампуні. Звичайно, подивимось не лише шампуні, але хочу з них почати. За 200 гривень шампунь Hair Trend. 1 літр з дозатором. До цього шампуню можна придбати ще маску, ціна 210 гривень. Такі масочки по 114 і по 108 гривень. Шампуні до них були акційні по 108 гривень 1 літр. А такий шампунь, об'єм 1 літр, ціна 115 гривень. З цих засобів вся колекція з акційними цінами до 31% знижка. Маска 115, кондиціонер 90 гривень. І ще ось такий кондиціонер. Калос шампунь об'ємом 1 літр 165 гривень. До речі, можу рекомендувати, хороший засіб. Так, сойка, кондиціонери, спреї та шампуні 138, 118 і 138. Сульсена 200 гривень, 150 мл. Wash and Go шампуні, об'єм тут 200 мл, 50 гривень. Спрей термозахист, сойка по 138. Так, ці не акційні. Garnier Fructis 135 гривень, 400 мл шампунь. Ополіскувач 103. Маква 48 гривень, шампунь для волосся 500 мл. І їх є різні варіанти на вибір. Пантін по 150 гривень, об'єм 400 мл. Сухий шампунь Шаума 130 гривень 150 мл. Сіос 200 мл 168. Ще пантіни по 150. Сіос шампуні 154 гривні 440 мл. По 95 гривень шампунь для волосся Palmolive об'ємом 350 мл. Так, і Head and Shoulders 185 гривень 400 мл. А ось тут більше 625 мл 300 гривень. Менший варіант 250 мл 130, 330 мл 145 і 400 мл 185. Schwarzkopf Gliss 120 гривень 400 мл, кондиціонери за 100 гривень. І ще є літрові мозаїка по 40 гривень за 1 літр. Акції діють по 7 вересня включно. По 35 гривень фарба для волосся Дебют. Фарба для волосся Garnier 93 гривні. Палет Natural 104 гривні.
Підгузки Little Bee трусиками 270 гривень, п'ятірка 40 штук. Чим більший розмір, тим менша кількість штук в упаковці. Вологі серветки Мозаїка по 15 гривень, 60 штук. Baby Zaya 20 гривень за 24 штуки. І такі манюні по 9 гривень. В упаковці 8 штук. Мило тверде дитяче по 10 гривень. Baby Zaya рідке мило 44 гривні 325 мл. Ось такий тонік спрей для легкого розчісування 150 мл 50 гривень. Так, ще вологі серветочки. 100 штук 35, 26. Super Baby в упаковці 72 штуки. І Natural Kids 100 штук 43. Туалетний папір 120 гривень, 10 штук, трьохшаровий. Зева Делюкс, туалетний папір трьохшаровий, 12 рулонів, 260. Сніжна панда 64 гривні, двошаровий туалетний папір.
Взірвала TikTok. Відтепер у копійочки
Серветки паперові Лінеа універсальні 30 гривень 150 штук. Bella Baby 55 і Рута за 48. Рушнички паперові по 70 гривень один рулон. Це є серветки столові 350 штук 40 гривень. Паперові хустинки Рута, дуже прикольні в них дизайни. Трьохшарові 10 штук в упаковці, ціна 5 гривень. Це просто велика упаковка, продається одною. Набір вішачків металевих дитячих 10 штук 65. Набір прищіпок 34 гривні 16 штук. Такі незвичні, до речі. Ціна 40 гривень, 39 за 36. Ось такі по 39. Як би ви тільки знали, як мені цікаво сюди залізти. Тут є всякі різні органайзери. І бачу, дуже гарні є на деякі товари знижка. Коробка для зберігання речей 24 на 10 на 39 за 55. Як думаєте, це воно? Не вона. <laughs> Від Фа. Гелі для душу від торгової марки Фа 400 мл 127 гривень. Палмолів 130 гривень. Нівея 138 по 500 мл. Палмолів з дозатором 750 мл 185. Нівея 75 гривень 250 мл. Такі гелі для душу по 60 гривень 400 мл. Шик по 40.
Тверде мило Дуру по 28 гривень 100 грамів. Мило туалетне по 40 гривень 140 грамів. Мило Palmolive, ціна 30 гривень, вага 90 грамів. Наборами тверде мило Натурелле 52 гривні 5 штук. Факс 63 гривні 5 штук. Дуру 104 гривні. Рідке мило з дозатором, мають флакончики такі цікаві форми, ананас, полуниця 44 гривні, а об'єм 500 мл. Мілді рідке мило 520 мл 28 гривень. Натурелле 28 гривень, об'єм 330 мл. Багато є рушничків з акційними цінами. Такі по 12,50, ну, такі більші як серветочки. Як серветочки, розмір 30 на 30. По 49. Навіть є 41% знижки. Уявляєте? Менші, більше. Кешбек 30% з 4 по 6 вересня на усі вази. 135 гривень. Ага, це глечик. До речі, дивіться уважно, щоб не взяти глечика, а думати, що це ваза. 115, 75, 90. Це ні. Ваза 135. А це знаєте, що є? Це є глечик і скляночка. Дуже прикольний варіант для тих, хто любить ставити біля себе на ніч водичку. І красиво виглядає, і функціонально. Акційна ціна на бокали 39 гривень, для шампанського, для вина 29. Такі чашечки фігурові 200 мл 39 гривень. 185 гривень коштує плед, розмір 1,80 м на 2,20 м. Що це таке? <laughs> Таке приколдесне. Це є горщик для вазонів керамічний. Дуже гарненький такі котики. Чекайте, бачу ще інший. Ось такі котики, вазони. Ціна 95 гривень. Засіб для чищення 600 мл за 119,90. Серветки для прибирання вологі по 110 гривень, в упаковці 100 штук.
Дуже красивенні новинки. Ось такі ножики канцелярські, супер малесенькі, але я думаю, їх достатньо, щоб щось відкрити. От, дві штуки в упаковці, але, на жаль, немає цінника і сканер на них не реагує. Такий набір для ванної кімнати. Акційна ціна 189,95, 190 гривень. Це є дозатор для рідкого мила. Така мочалка наша, може, це не звідси, хто знає. Для зубної щітки пасти і така підставка. Так, давайте ще подивимося, що є цікаве. Кисневий відбілювач Міс Хелен 1 кг за 112 гривень. І плямовивідник. Плямовивідника тут просто менше, 90 грамів. Капсули для прання. Не бачу їх. Може, вони десь знизу. Не видно. І прищіпки 16 штук за 34 гривні. Такі є зайчики. Гель для прання Зося 4 літри 130 гривень. Так, ще трошки акцій. Напій з какао 124 гривні 500 грамів. Цукор білий 30 гривень 1 кілограм. Чай «Мінутка» 54 гривні 100 пакетиків. Вермішель швидкого приготування по 8 гривень. Кава Якобс розчинна 50 грамів 100 гривень. Такі цукерочки по 15. Халва 37. Вологі серветки ми вже бачили. Олівчики по 9,50.